Дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні ми зібрались, щоб роздумати над одним із найбільш вражаючих і значущих чудес, яке здійснив наш Господь Ісус Христос – годування п'яти тисяч людей п'ятьма хлібами і двома рибинами. Цей уривок з Євангелія від Матвія не лише показує нам силу Божу, але й дає нам глибокі уроки віри, милосердя і довіри до Господа. І вийшовши, Ісус побачив багато людей, змилосердився над ними і зцілив недужих їхніх. Як настав вечір, приступили до нього ученики його і кажуть: «Місце тут пустинне, і час уже пізній. Відпусти людей, нехай підуть у селища і куплять собі що їсти». Ісус же сказав їм: «Не треба їм іти, дайте ви їм їсти». Вони ж кажуть йому: «У нас тут тільки п'ять хлібів і дві рибини». Він сказав: «Принесіть їх мені сюди». І звелів народові возлягти на траву. І, взявши п'ять хлібів і дві рибини, підняв очі на небо, благословив і, переломивши, дав ученикам хліби, а ученики народові. І їли всі, і наситились, і набрали залишків дванадцять повних кошиків. А тих, що їли, було близько п'яти тисяч чоловіків, крім жінок та дітей. І зараз же звелів Ісус ученикам своїм сісти в човен і пливти раніше за нього на той бік, поки Він відпустить людей. Уривок починається з того, що Ісус виходить і бачить багато людей, і змилосердився над ними. Він зцілює їхніх хворих і навчає їх. Це перший важливий урок для нас – бути милосердними і співчутливими до тих, хто навколо нас. Ісус не просто бачив їхні потреби, Він реагував на них. У сучасному світі ми часто забуваємо про важливість простих жестів милосердя і підтримки. Ісус показує нам, що ми повинні бачити біль і страждання інших і допомагати їм, навіть якщо це вимагає від нас часу і зусиль. Ісус змилосердився над народом, який шукав його допомоги і наставлення. Цей акт милосердя є центральним у всьому християнському вченні. Милосердя є фундаментальним аспектом християнської віри. Ми покликані наслідувати приклад Ісуса у нашому повсякденному житті, бути чутливими до потреб оточуючих нас людей і допомагати їм у міру наших можливостей. Коли настав вечір, учні Ісуса почали турбуватися про те, що народ голодний, і пропонувати відпустити людей.
щоб ті пішли і купили собі їжі. Але Ісус сказав їм: не потрібно їм іти, дайте їм ви їсти. Це було незвичною і несподіваною відповіді для учнів, оскільки вони мали лише п'ять хлібів і дві рибини. Однак Ісус навчає нас, що ми повинні довіряти Йому. Навіть коли ситуація здається безнадійною, Він закликає нас до віри в те, що Бог може зробити більше, ніж ми можемо уявити, якщо ми довіримось Йому і віддамо Йому те, що маємо. Віра є основою нашого християнського життя. У цій історії Ісус показує нам, що наша віра повинна бути міцною навіть у найскладніших обставинах. Учні могли сумніватися, чи зможуть вони нагодувати таку велику кількість людей з такими обмеженими ресурсами. Але Ісус показує, що з Богом все можливо. Віра у Боже провидіння і милість є ключем до нашого духовного зростання і зміцнення. Ісус взяв п'ять хлібів і дві рибини, підвів очі до неба, благословив їх, розламав і дав ученикам, а ті передали людям. І всі їли і наситилися. Це чудо показує нам, що Бог може взяти наші обмежені ресурси і зробити з них щось велике. Він може розмножити наші зусилля і благословити їх таким чином, що вони принесуть плоди, які ми навіть не можемо уявити. Ми часто відчуваємо себе слабкими для того, щоб виконати Божі завдання, але це чудо нагадує нам, що з Богом все можливо. Це чудо примноження хлібів і риби є символом Божої щедрості та милості. Воно нагадує нам про те, що Бог завжди забезпечить нас усім необхідним, якщо ми будемо вірити і довіряти Йому. Ми повинні навчитись ділитись тим, що маємо з іншими, і вірити, що Бог помножить наші дари і зусилля для блага всіх. Ще один важливий урок цього уривка – співпраця між Ісусом і учениками. Ісус не сам роздавав їжу людям, Він дав її ученикам, а вони передали народові. Це нагадує нам про важливість співпраці і спільних зусиль у служінні Богу. Ми всі є частинами одного тіла Христового, і кожен з нас має свою роль. Ми повинні підтримувати один одного і працювати разом, щоб виконати Божу волю. У цьому контексті співпраця між Ісусом і учениками показує нам, що кожен з нас має унікальні дари і таланти, які можуть бути використані для служіння іншим. Ми повинні підтримувати один одного у наших служіннях і працювати разом, щоб досягти спільної мети – поширення любові і милосердя Божого. Спільна праця і взаємна підтримка є ключовими моментами християнського життя.
Ісус, перш ніж роздати хліб і рибу, підвів очі до неба і благословив їх. Він показує нам приклад вдячності і покори перед Богом. Ми часто забуваємо дякувати Богові за те, що маємо, і просити Його благословення на те, що робимо. Вдячність і покора є важливими складовими нашого духовного життя. Вони допомагають нам пам'ятати про те, що все, що ми маємо і що ми робимо, приходить від Бога і є Його благословенням. Урок вдячності і покори, який дає нам Ісус, є надзвичайно важливим. Ми повинні навчитися цінувати те, що маємо, і дякувати Богові за Його благословення. Вдячність допомагає нам бачити добро у всьому, що нас оточує, і бути щасливими у будь-яких обставинах. Покора перед Богом навчає нас смиренності і розуміння нашої залежності від Нього. Дорогі брати і сестри, чудо годування п'яти тисяч людей є потужним нагадуванням про безмежну милість і силу нашого Господа. Воно вчить нас бути милосердними і співчутливими, довіряти Богу у всьому, що ми робимо, і працювати разом, щоб виконати Його волю. Нехай цей уривок надихає нас на зміни у нашому житті, щоб ми могли стати кращими свідками Христової любові і милосердя у цьому світі. Також наші слухачі звертаються з запитанням, чому обман є гріхом, які його наслідки та як його уникнути. Давайте ми з вами разом більш детально розглянемо це запитання. Біблія містить багато прикладів обману і його наслідків. Одним із найвідоміших є історія Адама і Єви. Змій обманув Єву, переконавши її з'їсти заборонений плід, що призвело до падіння людини і вигнання з раю. Обман є гріхом з кількох причин, а саме тому, що Бог закликає нас бути правдивими і чесними. В десяти заповідях чітко сказано: «Не свідчи неправдиво на ближнього твого». Обман руйнує довіру між людьми. Довіра є фундаментом будь-яких здорових стосунків – сімейних, дружніх, ділових чи церковних. Коли ми обманюємо, ми підриваємо цю довіру і створюємо розділення. Бог є правдою. Коли ми обманюємо, ми віддаляємося від Нього і стаємо на шлях, який веде до гріха і духовної загибелі. Якщо ж ми згрішили і обманули, пам'ятаймо, що Бог завжди готовий пробачити і відновити нас. Першим кроком до прощення є визнання свого гріха і покаяння. Покаяння включає в себе щире розкаяння, визнання провини перед Богом і тими, кого ми обманули, і прагнення виправити свої дії. Бог є милостивим і завжди готовий прийняти нас назад у свої обійми, якщо ми щиро каємось. Гріх обману є серйозним порушенням Божих заповідей і має численні негативні наслідки для нашого духовного життя.
Ми покликані жити у правді, бути чесними і правдивими у всіх наших справах. Нехай цей урок надихає нас уникнути обману, розвивати чесноти і прагнути до праведного життя в єдності з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!